Хороші ці альфи, але наскільки вони паперові, це просто жесть. То шпілька відорветься, то взагалі то. А ну це взагалі, от дивіться, рама тріснула, бачите? І це, блін, приїхав, шпільку вирвало. Спочатку одну, потім приїхав, другу вирвало. До речі, через те, що тут отак от зроблено, їх вириває. І помітили з долини, що тріщина. Каже, не їхав, я їхав сам, взяв, ну, один раз там катався там з таким товстим, <laughs> пішов, телефонує йому, кричить на нього, що ти менше їж, бо ти товстий, мені мотоцикл переломило. Ну, вони так трошки ніби в прикол, а трошки <laughs> ніби і цей. Ну, от таке от. Він не помітив. Тут же і номер рами йде тут. <clears throat> Будемо зачищати, варити, воно же ще і вариться важко. Ну, дешеві хорошо бігають, непогано. А от те, що вони трошечки з дешевих матеріалів зроблені за дешевих, це вже чересчур. Нехай би коштували на тих 50 доларів дорожче, нехай на сотню. Але сплав би було, тому що от в напарника мого в дитинстві був Viper, оцей Viper Active. Типу Viper Active, оці от, там рами, ну чомусь воно все крепко до сих пір вони бігають. А ці вже от гнені, оці от штамповки, вони тим паче <clears throat> таке.